thirty-seven F.
F, that's through on your
All right, thank you. Товариство, всім привіт! Вітаю вас з італійського містечка Ф'юмічіно. Як ви вже зрозуміли, це відео не є клікбейтом. Я дійсно полетів з Канади, але не назавжди, всього на декілька днів. Тут я буду приблизно майже цілий день у Італії, потім ще півтора дня в Польщі, побачу зі своєю мамою і потім повернусь додому. Ця поїздка не була запланованою, це певного роду експромт, там треба було зробити певні документальні дії з моєю мамою. І на цьому все, я повернусь додому. Я думаю, це класна нагода побачити Європу через півтора року, як я не був тут, зробити своє перше враження. Воно вже в мене склалося після там майже трьох годин, проведених в Італії. Сказати, як воно, що мені подобається, що не подобається, порівняти з Канадою. Сподіваюся, вам це відео зайде. Тому усаджуйтесь поудобніше та будемо починати. Товариство, поки проходжу вузенькими італійськими вуличками, запишу першу низку вражень, які на мене справила Європа, точніше сказати, Італія. Перше, це те, як мене зустрів аеропорт по прильоту сюди. Коли ми стояли в одній лінії з канадцями, вони швиденько пройшли чек-ін, ми простояли з півгодини, пройшли чекаут, точніше, і вони собі пішли далі. <laughs> Мене ж подивились на мій паспорт, кажуть: "Ukrainian?" Отуди, каже, шуруй. І вони мене відправили назад в чергу, в самий кінець черги. Я кажу: навіщо? Вони на італійській нічого мені не можуть англійською пояснити, ніхто англійську не знає. Я простояв в тій черзі ще раз, і потім підходжу до цих, тих самих людей через хвилин двадцять, вже, чи не тридцять може. І вона мені каже: тобі, каже, туди, в другу чергу. Я кажу: що ти мені не сказала раніше? Вона просто проморозилась і пішла далі.
Вираз обличчя був такий, що ніби їй ригать хотілося від мого виду, від мого, від моєї наявності в цій ситуації. Це було дуже сильно палівно. Канадцям вони посміхалися, казали hello, sorry. Мене ж вони готові були послати. Тому я, мабуть, дуже сильно відвик від того, як до українців ставляться в Європі, але Італія мене зустріла саме так. Якщо у вас є подібний досвід, чи, можливо, такий самий, напишіть, будь ласка. Дуже цікаво почитати, тому що в Канаді до українців ставляться дуже круто. І всі розуміють, що Україна зараз воює. І те, що ми біженці, це не наша проблема. Це така, так, так сталося обставини. І вони, як нація, в якій не є зараз війні, вони мають нам допомагати. Італія, в мене таке відчуття, що це не розуміє. Народ, наступний пункт хочу виділити, це культура поводження людей на дорозі. Як люди водять, мене не збили, мені здається, вже разів десять за оці три години, поки я тут. А, типу, пішохідний перехід, я вже починаю на нього ставати, вже одною ногою на ньому, і все одно мені буквально в пів метра перед ногами пролітають на нереальній швидкості машини. І я розумію, що якщо б я зробив наступний крок, не зрозуміло б, що було б далі. Я дуже сильно відвик від цього. Я не впевнений, що в Україні так водять, але от саме тут, та я пам'ятаю, що і в Європі, Польщі, Германії була та сама історія, культури ніякої. Народ, якщо в Канаді ви підходите до пішохідного переходу, то метрів за п'ятдесят машини будуть вже зупинятися, тому що це просто не є дозволеним, щоб ви переходили дорогу і хтось їхав. Це не є дозволеним. Якщо поліція це побачить, це буде нереальний штраф. Тут же тебе фактично збивають, ніхто взагалі не париться, що ти пішохід. Таке відчуття, що е, типу автомобілі вони є найголовніші, проте дуже багато людей ходять пішки. Якщо в Канаді більшість людей їздять на машинах, то тут дуже багато людей ходять пішки. Це для мене не зрозуміло. Я вже виділив низку пунктів, буду потрохи їх розказувати, та поки буду трошки прогулюватися вузенькими вуличками Італії. Народ, я сказав, що на дорогах люди носяться, ведуть себе непонятно як. Це є так, але в захист дорожньої ситуації скажу, що дороги тут непогані. При тому, що містечко, очевидно, дуже багато років. Всі будівлі, вони кирпичні, вони вже дуже сильно побиті, потягані, тобто дуже велика кількість років. Дороги, навіть якщо вони латані, перелатані, вони в гарній якості. Порівнюючи з Канадою, скажу так, з новими районами не можна порівнювати, тому що в нових районах Канади, саме Калгарі, дороги дуже круті, нові. Але якщо казати про, про старі райони, то, як на мене, то дороги тут не гірші точно, можливо, навіть краще.
Народ, хотів наголосити, що це тільки є моє перше враження. Я трохи більше чотирьох годин знаходжусь в Італії, саме в цьому місті. І, звичайно, за цей час ніяк не можна зрозуміти ні країну, ні місто, звичайно, ні всю Європу. Але можна зробити якесь базове порівняння за те, що я і роблю зараз. Звичайно, якщо ви з чимось не згодні, у вас на це своє враження, будь ласка, напишіть в коментарях. Я дуже радий буду про те прочитати. Якщо ви, можливо, живете в Італії особливо, напишіть, будь ласка. Товариство, знаєте, що ще хотів відмітити стосовно автомобілів та взагалі ситуації на дорогах? Це те, що тут мега прості автомобілі. Їх навіть не можна порівнювати з канадськими, тому що в Канаді кожна третя машина – це трак, і ціна того трака там сто плюс тисяч канадських доларів. Тут же дешеві малолітражки, фіатики, якісь смарти, сіати і так далі. Народ, ця спека та вологість просто мене вбиває. Я дуже сильно відвик від оцієї запорізької погоди. Зараз на дворі плюс двадцять шість, дуже сильно волого. І, якщо чесно, це взагалі не моя тема. В Калгарі при дуже великій сухості я чувствую себе дуже сильно комфортно. Хоча дуже велика кількість людей користується кремами та е, їм то зовсім не подобається. Тут же точно не моя тема. Я би тут точно не жив, просто не зміг би фізично жити. Що я можу сказати? Я дуже сильно вже зголоднів, трохи підзапарився, маю знайти собі місце для підстопу. Дуже сильно хочу спробувати пасту, називається вона путанеска. Це паста, яка готується зазвичай в прибережних містах, там, де є моря, океани. Це паста з анчоусами та з овочами. Дуже сильно хочу спробувати, не міг знайти її в Калгарі. Приблизно якась така схема. Ще декілька красивих планчиків та побачимось, мабуть, вже в кафешці. Товариство, я обійшов більше десяти завідух і усюди мені в обід, зараз на годиннику третя, усюди мені відказують, кажуть, що чувак, сорян, але на цьому ланч закінчився. Знайшов одне місце, де мені сказали, що у них є трохи залишки лазаньї, і зараз вони мені обслужать нею. Oh, thank you. Вот. На жаль, це не по моїм планам паста путанеска, але лазанья також непогана. Спробуємо, що вони мені, що вони мені приготують. У мене ззаді на фоні море. Думаю, це зовсім непогана локація, щоб запам'ятати собі Італію такою.
До речі, з таких моментів, які я вже помітив, дуже порівнянню з роботящими канадцями, італійці в обід просто сидять, чилують та випивають собі вино, півасік. Я не дуже розумію, як в них працюють потім мозги, хто його знає. Добре, народ, зараз швиденько підзніму свою лазанью та будемо далі відправлятися в дорогу. Так, товариство, мені принесли мою лазанью. Будемо робити перший байт. До речі, в мене є з чим порівнювати, тому що ми вдома дуже часто її готуємо з дружиною. І, якщо чесно, мені все частіше, особливо після переглядів відосиків Кацуріна та Птушкіна, все частіше на думку спадає ідея зробити випуск про їжу Канади. До речі, якщо вам цікаво, напишіть, будь ласка, це дуже затратно та дуже така історія складна, тому що мені буде треба брати свого товариша для другого оператора, нам треба буде багато об'їхати місць для того, але якщо вам цікаво зробити такий великий випуск, вам цікаво, то подивитися, напишіть, будь ласка, в коментарях, а я буду робити першу, першу пробу. Ой, народ, лазанья дуже ніжна. Чесно, в мене вже шлунок просто прилип до хребта, тому я зараз швиденько її закінчую та будемо вирушати, мабуть, потрошку до аеропорта. Товариство, день в Італії підходить до кінця. У мене вже шоста тридцять вечора. Я буду відправлятися в аеропорт, через півтори години у мене літак. Буду летіти до мами в Варшаву. Що можна сказати? Містечко досить колоритне, мені дуже сподобалось. Я б сюди ще раз повернувся. Обов'язково би заказав пасти чи лазаньї, посидів з сім'єю. Але чи можна це порівнювати з Канадою? Якщо чесно, мабуть, ні. Я розумію, що не можна порівнювати це містечко і загалом всю Європу, тому що це зовсім інший світ, правильно? Але якщо вже я тут, скажу так.
Це зовсім інші дороги, зовсім інші люди, люди категорично інші. Зовсім інші автомобілі, зовсім інша культура, впевнений, інший кошельок. Тому що канадці, які б вони не були, навіть найбідніші канадці, вони, очевидно, набагато багатіші, ніж італійці чи інші європейці. Можливо, це тільки візуальна частина, але мені так здається. Що ще? Їжа класна. Такої їжі в Канаді немає, як я вже казав. Було б круто зняти випуск про їжу Канади, якщо вам це цікаво, напишіть в коментарях. В принципі, якось так. Наступні півтора дні я буду в Польщі, саме в Варшаві. Зніму своє враження про Варшаву, я там дуже давно не був. І, мабуть, на тому все. Буду повертатися тою самою дорогою, так само а, до Італії і потім в Калгарі. Добре, народ, побажайте мені гарної дороги до аеропорта, потім гарного польоту до Варшави та побачимось, мабуть, вже в Варшаві.
Товариство, доброго польського ранку. Не впевнений, чи чути мене через шум дороги, але це ранок і це Польща. Я взагалі не виспався, тому що в мене такий певний джетлаг. В Калгарі зараз година ночі, і в мене голова ще не перестроїлась. Але все-таки я в Польщі, побачився з мамою, дуже радий. Сьогодні в нас по плану смачно перекусити, тому що я трохи вже забув, як воно їсти таку європейську їжу. Також покатаємось, подивимось місто, проведемо з мамою день. І обов'язково для вас буду робити вставочки з такими коментарями, якимось порівнянням Калгарі та Польщі. Подивимось, як воно буде. Побажайте нам гарного дня та побачимось.
Товариство, ну що, вже пройшло півдня знаходження в Варшаві. Ми встигли поснідати дуже смачно, можливо, прикріплю фоточку. Також трохи пошопитись. І, звичайно, подивилися місто. Що вам сказати, до цього ні разу не був в Варшаві, та, в принципі, в Польщі я був тільки проїздом, тому, мабуть, це для багатьох дивно, але я не мав ніякого уявлення, що мене чекає тут. І що вам сказати? Я виписав велику кількість пунктів, що мені сподобалось, що не сподобалось, але загалом враження дуже класне. Є таке відчуття, що я десь в Києві, він, можна сказати, Київ на максималках. Перше, що мені сподобалось, це, як я вже сказав, Варшава — це фактично Київ, висотки, такі радянські багатоетажки. Люди, вони виглядають як, як наші люди, київські.
Такі самі обличчя, таке саме одежа, таке саме відчуття, так само себе ведуть. Також з плюсів, з того, що, за чим я дуже сильно скучив, це їжа. Ми поснідали і було дуже сильно смачно. Реально, я просто скучив за смаками. В Канаді, на жаль, смаки ніхто не цінить і нормально готувати реально люди не вміють. Тут же я прям дуже сильно кайфанув. Що ще з плюсів? Як в принципі в Італії, так і в Польщі немає додаткового податку. Всі ціни, які написані, ти так само і платиш. Тобто ти не, тут ти не додаєш ще там п'ять, п'ять відсотків чи більше, в залежності від провінції. Народ, із мінусів те, що прям нереально кидається в очі, це оце відчуття того, що всі хочуть якби понтуватися, всі на тебе дивляться так. Якщо люди виходять там із якихось Фольксвагенів, Пасатів умовних за десять-п'ятнадцять тисяч доларів, у них такі очі, знаєте, і типу ти таке відчуваєш, що людина на такій крутості, і я прям від цього дуже сильно реально забув, як це виглядає, тому що в Канаді, коли дяденьки виходять зі ста тисяч доларових траків, їм вообще по барабану, в принципі, як на тебе дивитися. Е, оці, знаєте, бренди по типу Calvin Klein, Guess, оці бренди, які в нас в Україні, я пам'ятаю, та й тут в Польщі, вони є, типу, крутими. В Канаді в тих ходять якісь араби та індуси, тому що воно все, все рівно на, на сейлі, на скидки. І тому немає ніякої крутості. Там зовсім інші бренди ціняться і коштують грошей. Тут воно все відчувається, оця атмосфера. Вот. Також, звичайно, нереальний трафік. Я, я вже казав в Італії, так само і тут. Велика кількість машин, все тебе, всі тебе питаються збити, ніхто тебе не пропускає. На пішохідному переході просто перед ногами пролітають. Е, дуже декілька разів їхали в таксі, ми чуть не потрапили в аварію, тому я дуже сильно від цього відвик. Всі їздять на дизельках, дизельки швиденько ускоряються, друг друга подрізають. Це прям дуже сильно, дуже сильно мене прям, я забув про це. Але, в принципі, от цілий день ми так катаємося на таксі, і якби я до цього звик, не можу сказати, що мене це якось сильно парить, але це відрізняється від Канади. Дуже велика кількість якихось мінімальних нюансів, які я не буду виділяти пунктами, але воно відрізняється, дуже сильно відрізняється. Навіть відчуття навколо дороги, як побудовані тротуари, як побудовані будівлі, оці радянські, знаєте, багатоетажки, такого в Канаді, звичайно, немає. Тому в мене по плану ще півдня тут, буду дивитися, буду насолоджуватися часом з мамою, буду декілька разів ще включатися, підзніму вам якихось красивих місць. І завтра зранку я вже буду вилітати в зворотньому напрямку в Італію, а потім в Калгарі. Добре, народ, побачимось.
Товариство, мій день у Варшаві підходить до кінця. Я зараз знаходжуся в метро і хочу зробити такий фінальний ролик, фінальну вставочку, сказати своє враження. Як я вже казав, в мене, в принципі, нічого не змінилося. Варшава мені дуже подобається, але, на жаль, контингент та люди, які мені зустрічалися, вони такі враження залишили досить специфічні. Як я вже сказав, дуже багато людей ведуть себе дуже сильно визиваючи, дуже багато людей такі супер депреснякові, супер такі запарені. Я не дуже розумію, чому, можливо, ви напишете після Канади, коли всі посміхаються, всі друг другу кажуть привіт, пока, тут, звичайно, це відчувається. От, але а, саме по собі місто мені дуже сподобалось, реально. Дуже схоже на Київ, чисто, офігенні дороги, дуже зелено, є річка, мені дуже подобається. От, якось так. Я провів майже день у Варшаві, у мене ще трошки завтра зранку я буду відправлятися на Рим. Вже вдома продивлюся весь матеріал, зроблю якийсь висновок, тому що поки що мені здається, що <laughs> в мене зараз налетить дуже багато хейтерів, які скажуть, чувак, ти типу офігевший, що ти взагалі гониш на всіх. Але, чесно, я не хочу скласти таке враження людини, яка якось звисока чи щось дивиться на все-все. Я реально кажу свої враження після півтора роки проведені в Канаді. І от мої враження поки що такі. Якось так, народ. В кінці, звичайно, зроблю ще фінальний висновок. Добре, ми з мамою плануємо піти трохи перекусити. Дуже, дуже скучив за грузинською кухнею, якої нема, на жаль, в Канаді, саме в Калгарі. Зараз трохи перекусимо та буду готуватися до сну, а потім дорога на Рим. Ну все, побачимось. Товариство, мабуть, вже останнє включення в цьому ролику. Я зараз в Римі, дуже сильно, дуже сильно вимотаний. Тільки-но прилетів з Польщі, і в мене така невеличка пересадка, декілька годин, і буду летіти в Калгарі. Е, що вам сказати? Ці дні пролетіли просто мгновенно. Вчорашній вечір був повним сюрпризом. Ми побачились з однією з моїх підписниць, дуже класно поспілкувалися. Аня, передаю тобі привіт, якщо ти це дивишся. Е, дуже радий мати підписників. І ви знаєте, що під час спілкування зрозумів, що е, той рівень та той е, якби вайб спілкування, який ми мали, я дуже хочу, щоб всі мої підписники вони були саме такими. І я щось думаю, що так воно і є, тому що я бачу, яка відбувається фільтрація, і ті коментарі, які я від вас отримую, ті меседжі, які отримую в приватні повідомлення, я бачу рівень вашої начитаності, рівень вашої підготовки, рівень вашої усвідомленості, і мені дуже приємно, що саме такі підписники є в мене на каналі. Тому, народ, дуже радий.
Е, що хотів сказати, якщо я когось обідив, знаєте, своїми думками про Варшаву чи про Італію, чи ще щось, хотів сказати sorry, тому що це моя думка, вона з кимось, думаю, розділяється, з кимось не розділяється. Але от яка вона є, sorry, якщо я когось обідив. Обов'язково напишіть свою думку, мені буде цікаво, що ви про це думаєте. А, що хотів сказати ще? Обов'язково хотів вам сказати та порекомендувати канал моєї доброї знайомої. Це також блогер, звуть її Ріма. Я прикладу ссылочку в описі. Вона знімає такі lifetime-влоги, зовсім інший формат від мого. Вона знімає повністю покроково, що відбувається, як вони орендують, як вони щось купують їжу, як вони купують якісь проїзні, як вони ем, там оплачують комуналку. Зараз вона займається піаром, вона знімає, як а, вона пройшла там повністю всі етапи по евалюації дипломів. Повністю все покроково, дуже детально і дуже легка для перегляду подача, мені подобається. Тому я рекомендую, я приклав ссылочку в описі. Обов'язково застрибуйте, подивіться. Думаю, що вам сподобається. Народ, ну от, в принципі, на цьому все. Вся моя подорож підійшла до кінця. Я зі свого боку скажу, що це була досить складна подорож. Також досить складно було це все знімати, на це виділяти час. Інколи голова зовсім не працювала. Але от цей влог, він вже, він вже існує. Тому обов'язково підпишіться, обов'язково поставте вподобайку, напишіть коментар для підтримки, чи навіть якщо у вас є своя думка по якомусь поводу, це буде набагато краще. Напишіть, будь ласка, коментар, це допоможе цьому ролику стати трошки популярнішим. Народ, ну от на цьому все. Далі в мене вже декілька сценаріїв на прикольні відоси, тому підписуйтесь. Один з них, можливо, буде стосуватися їжі Канади. Інший, як я вже обіцяв, це, скоріш за все, буде відосик про мого товариша, який знайшов роботу, та декілька ще цікавих тем. Добре, на цьому все і побачимось в наступних роликах.